Раді вітати вас на курсі для підприємця. Сьогодні ми поговоримо про етику реклами та базову психологію продажів. Ці два аспекти є надзвичайно важливими для успішного ведення бізнесу та створення позитивного іміджу вашої компанії. Що таке етика реклами? Етика реклами визначає, як компанії мають представляти свої продукти і послуги. Вона включає принципи чесності, відповідальності та прозорості. Чесність. Реклама повинна бути правдивою, не вводьте споживачів в оману щодо характеристик товару чи послуг. Відповідальність. Підприємства повинні усвідомлювати вплив своїх рекламних повідомлень на суспільство. Це особливо важливо при рекламі товарів, які можуть бути небезпечними або шкідливими. Прозорість. Якщо ви використовуєте відгуки або рекомендації, вони повинні бути реальними, не приховуйте інформацію, яка може вплинути на рішення клієнта. Чому етика важлива? Етика реклами має велике значення з кількох причин. Перше – це довіра споживачів. Чесна реклама будує довіру до вашого бренду, що веде до лояльності клієнтів. Друге – це репутація компанії. Погані етичні практики можуть зашкодити вашій репутації, що в свою чергу вплине на продажі. І третє – це відповідальність перед суспільством. Компанії мають етичну відповідальність за свої дії та їхній вплив на суспільство і довкілля. Основи психології продажів. Тепер перейдемо до базової психології продажів. Знання психології допоможе вам зрозуміти, як споживачі приймають рішення про покупку. Насамперед, це емоційний вплив. Люди часто приймають рішення на основі емоцій, а не лише логіки. Використовуйте емоційні елементи у своїй рекламі, щоб залучити клієнта. Далі це соціальне підтвердження. Люди схильні довіряти думкам інших. Включайте відгуки задоволених клієнтів або статистику успішності вашого продукту. І обмежена пропозиція. Відчуття терміновості може спонукати споживачів діяти швидше, використовуйте обмежені акції чи знижки для стимулювання покупок. Етичний підхід до психології продажів. Важливо поєднати етику реклами з психологією продажів. Ось кілька порад. Не маніпулюйте споживачами. Використовуйте психологічні тригери, але не переходьте межі етичності. Будьте прозорими. Якщо ваші продукти або послуги мають обмеження, повідомте про це клієнта.
Підтримуйте довгострокові відносини. Замість того, щоб лише продавати, прагніть створіть тривалі відносини з клієнтами, базуючи їх на довірі та чесності. Отже, етика реклами та базова психологія продажів є важливими аспектами, які впливають на успіх вашого бізнесу. Дотримуючись етики стандартів і розуміючи психологію своїх клієнтів, ви можете досягти кращих результатів у продажах і побудувати сильний бренд. Кожен бізнес має зростати. Разом з BFin це швидше, ставайте нашим клієнтом і зростайте швидше з нами. Дякую за увагу! До наступних зустрічей!